Вітаю вас! Сьогодні хотів би зобразити 2 роки обрізки дуже проблемного персика. Тут навіть він таке мав якесь захворювання, всередині почала відсихати деревина. І минулого року ми його обрізали на повторний ріст, тобто максимально забрали оцю хвору частину. По чому було видно, що вона хвора, тут таке було так зване камедетечіння, тобто живиця виходила з персика. І ми забрали все повністю, от всю уражену частину, вся, яка, можна сказати так, текла. У першій частині відео ви побачите обрізку на початку 2023 року, це був лютий 2023 року. В другій частині вже повернемося до цієї обрізки у 2024 році. Запрошую. Чому ми ріжемо на заміщення? А от тому. Прошу глянути. Це було заміщення, це плодоношення. Плодоношення ми видаляємо. Плодоношення ми видалили тут, плодоношення ми видаляємо зразу тут, щоб бачити, наскільки освітлюється крона. Далі видаляємо пагони, які ростуть всередину і доверху. От, на чопчики. І залишився у нас хороший пагінець, бачите? Це можна буде тут коротше обрізати потім, але хай трішки підсохне все-таки. Цей пагін можемо не чіпати. Давайте ми його таки трішки простимулюємо. Най він нам росте. Чому ми його не чіпаємо, не прикорочуємо тут? Тому що якщо ми його тут прикоротимо, поживні речовини можуть вже втікати нам доверху. А якщо ми його залишимо довшим, тут буде більший тиск і, можливо, щось тут все-таки відіб'є, і нам вдасться перевести цю потужну гілку на цей молодий пагін. Ми можемо зробити це зараз, тут обрізати, але не зовсім виправдано буде, бо все-таки може послабнути гілка. Можуть втекти поживні речовини наверх. Не варто. Дивимось далі. Росте з одного місця, росте з одного місця чопчик. Є тут ще один пагін, от він росте близько біля цього потужного пагона, його можемо використати на заміщення. Бачите, він є нижче. І якщо нам тут не вдасться на наступний рік перевести все на цю гілку, ми переведемо на цю. Давайте його вкоротимо на декілька утворень. От. Він росте нижче. Наступний рік обріжемо так, якщо пощастить, обріжемо так. Далі маємо ще тут гілки. Гілки, от, слабенька гілка. Ну, не варто залишати. Можна залишити, тут, в принципі, є той. Можна залишити, бо тут є плодухи, бачите? Але вони, ну, не виправдано. Давайте все-таки обріжемо, щоб все гарненько виглядало чистенько. Все обрізаємо на такі, бачите, пеньочки. Тут ми маємо нашу ланку плодоношення. Якщо тут навантажиться плодами, воно зігнеться дуже сильно донизу. Таким чином. От ці бокові гілочки, їх можна прикорочувати таким чином. Але сенсу цього робити, ну, це можна прикоротити от такі, тому що тут не буде хорошого персика. Хороший персик буде тільки тут. Все, загущення уникнули, простимулювали ріст, залишили щось на потенційне заміщення, рухаємось далі.
Далі маємо тут гілку, яка, бачите, вона чимось чи пошкоджена, чи що, вона відплодоносила, нам були персики, але вона щось їй тут не подобається. Давайте ми її вкоротимо. Тут у нас є якісь бруньки, можливо, щось піде. В ідеальному випадку ми б її видалили, але бачите, ця гілка, їй щось з нею не так. Вона тут підсохла нам. От. Це все підсохло, тому щось тут якась є проблема в ній. Бачите, це все старе, що відплодоносило, все забираємо повністю. Все забираємо повністю. Це. Тут є, о, ага, тут є бруньки. Тут є бруньки. Можемо простимулювати ці бруньки. Якщо пощастить, нам тут щось відіб'є. Далі маємо цю гілку, яка відплодоносила тут бруньок. Можливо, отут є якісь бруньки, можливо, щось відіб'є. Бачите, цей персик його... Тут була кучерявість. Ці гілки вразили сильно кучерявістю, так, я згадав. Через кучерявість. Я минулого року трішки пропустив кучерявість, і так воно вийшло. Далі маємо майже такий самий приклад, як тут. Отут гілка росте зверху дворічна, ще одна дворічна і переходить в однорічні прирости. Для того, щоб ми розуміли, що робити, спочатку видаляємо пагін, який нам відплодоносив. Таким чином, це щось таке. Давайте його заберемо, щоб воно не заважало нам. На чопчики, на чопчики. Це росте всередину, забираємо. Це росте різко донизу. Ну, тут можемо залишити. Бачите, є якісь плодові утворення. Цей пагін переводимо. Ну, давайте ні, заберемо. Бо він буде заважати нам нашому заміщенню. Цей пагін використаємо на заміщення, якщо звідси щось піде. Можливо, звідси щось піде з цього боку. От, підчищаємо старе, стимулюємо, можливо, щось піде, бо нам тут треба гілок. Росте, бачите, всередину, чопчик. І маємо дві хороші гілки. Дві хороші гілки. Дивіться, якщо ми залишаємо заміщення тут десь, то тут так і можна залишити, в принципі, ті дві хороші гілки. Особливо в мене цей пагін тут трішки пошкоджений. Тому давайте залишимо ці дві гілки, вони нам відплодоносять, і якщо пощастить, щось тут відіб'є, щось тут відіб'є, і переведемо. Як ні, обріжемо повністю в цьому місці. Не обрізали, бачите, бракує нам тут гілки, ну, можливо, щось відіб'є, можливо, ні. Ну, персик така культура, що, от бачите, самі на цьому прикладі постійно треба омолоджувати, бо не буде що навіть залишити. Але буває по-різному, от, наприклад, як тут. Рухаємось доверху, бачимо, тут є хороша гілка. Це ж нам, от ми залишали на заміщення минулого року її, і так її і використаємо. З цього буде якась нам гілка, тут, можливо, щось потім відіб'є. От. Тут це дрібне нам не потрібно.
От тут це все нам не потрібно, дрібне загущує, це можна залишити. Тут простимулюємо буквально на, ну, не сильно простимулюємо. Дивимось, ця гілка в нас що? Вона погана повністю. Вона тут нам відплодоносила, але вона, ну, треба забрати. Бо вона є хвора, вона тут погана є. Ну, хоча не можемо її видалити. Ми її не можемо видалити. Хоча вона якась, бачите, може підмерзла, може щось хвора була. Ми її тут вирізати повністю не можемо. Ми її мусимо простимулювати. Можливо, тут щось відіб'є. Бо як ми її заберемо, тут буде повністю пусте порожнє місце. Дивимось далі. Я не знаю, чи вам добре видно, але цей персик отут, він є хворий. От, в цьому місці я не знаю, що йому бракує, але він є хворий. Тому ось весь цей верх ми змушені безжально видалити. Прошу, бачите? Зверніть увагу, що ми зробили. Бачите, в середині вже робилось дупло. Бачите, в середині тут робило вже якесь дупло, відсихало все. Середина мертва. Тому ми мусили перевести на цей боковий приріст. І будемо виходити з того, що в нас є. Таким чином. Підчищаємо. Підчищаємо далі. Тепер це буде наш центральний провідник. Переводимо на нього. Це забираємо. І це практично все можна вже не чіпати. Це можна простимулювати. Стимулюємо, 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 стимулюємо тут, стимулюємо тут і стимулюємо вверх. І отримали ми таку обрізку. Як ви побачили, ми цей персик дуже сильно обрізали на початку 2023 року. Але він так впродовж сезону не ріс. Чому? Та тому що 10 травня, чи там 9 травня, не пам'ятаю точно, 10-го, здається, прийшов заморозок десь мінус 5, мінус 6 градусів, який успішно знищив всю зав'язь, яка зав'язалась у нас тут на цих плодових стрілках, які ми залишали. Все успішно знищив, вже були такі досить більші персики. От, і що я зробив після того, як побачив, що вся зав'язь успішно опала? Я цей персик обрізав на повторний ріст. От тут була така довга гілка, наприклад, там десь, там десь, там була, декілька штук тут їх було. Я їх от обрізав досить коротко, як бачите, буквально на 3-4 бруньки. Тут, там, десь, там, там. Для того, щоб наш персик максимально омолодився. Між іншим, якщо є заморозок, який знищує всю зав'язь, або 99%, 90% зав'язі, ми обрізаємо персик на зворотній зріст, те, що ми залишали на плодоношення, ми його обрізаємо все на заміщення. Повністю весь персик йде на заміщення. Тоді він дуже добре омолоджується і на наступний сезон має більше сили росту і так далі. Ну, може бути проблема з піджировуванням, але про це ми пізніше будемо говорити. І за 23 рік, після того, як ми його так обрізали коротко, отакий він нам дав пагон. Як бачите, все-таки трішки де-не-де місцями піджирував, і треба буде якось виходити з цієї ситуації. Зараз проведемо обрізку цього персика за такою змішаною схемою. Будемо використовувати елементи вертана, елементи куща, таким ведення кущом, і також деякі елементи американської обрізки. Починаю знизу, дивлюся, чи нема спочатку кореневої порослі, чи з підщепа нічого не пішло. Далі оглядаю персик на наявність гілок, які пошкоджені, хворі, сухі і так далі. Тут ніби нічого нема. А тоді вже можемо починати обрізку. І так прикидаємо, що нам потрібно. При такій обрізці, як я пропоную, у нас є більш-менш збудований сильний ярус. От. Нижній, який має стару деревину. Тут, бачите, 4-річну, 3-річну і так далі. 2-річна тут. Другий ярус, який майже деревини не має або має її мінімальну кількість. Все майже однорічний приріст. І далі все, що тільки росте зі стовбура, тут заміщуємо. Так, і в кінці також має бути ще центральний провідник. Тут треба подумати, що ми лишимо на центральний провідник. Персик завжди потрібно обрізати на заміщення і плодоношення, але про це докладно не будемо. У мене про це відео є на каналі. Залишу, звісно, що все в описі. Тут більше будемо розглядати все практично. Отож, дивимося, які в нас є гілки. Тут хороша гілка, її обов'язково залишаємо. Тут щось є непогане, тут є деякі хороші гілки і деякі дуже потужні гілки, які будуть перебирати на себе плодоношення. Бачите? От. Але внизу ми можемо це так пів на пів дозволяти через те, що нам потрібно тримати сильний низ, щоб верх не перебрав на себе плодоношення. Отож, починаємо. З чого починаємо? Починаємо з такого попереднього вкорочення досить сильних гілок. Бачите, тут обрізали, для того, щоб відкрити перше середину, по-друге, щоб послабити цю гілку дуже сильно. Але дивимося, що тут знизу на ній майже нема плодової бруньки, тут тільки є трішки плодової бруньки, ну ми її тут якраз чуть йому її залишимо. Ці слабкі можна вкорочувати, можна не чіпати. Тобто тут ми будуємо ланку плодоношення, вона буде в нас така досить довга, оскільки персик минулого року не плодоносив, набрався поживних речовин, щоб він сильно не пішов в ріст, ми йому досить багато дамо плодоношення. Тут знизу оце росте всередину, вверх, вертикально не потрібно. Ці слабенькі також можемо позабирати, але не забираємо їх при самій корі, потрібно залишати або пеньочок, або одну-дві бруньки, щоб на всяк випадок може там якесь хороше заміщення отримати. Ну, будемо бачити.
Далі маємо тут ще одну гілку. В принципі, оцю частину можна би було і видалити. Отак. Але тут з цього боку я не маю нічого дуже чим заповняти, ні зверху, ні знизу. Тут буде така прогалина. Тому поки що оцей штрупак старий, бачите, отут, ми залишимо. Залишимо оцю гілочку на таке плодоношення заміщення, плюс-мінус, хоча заміщення нам тут не потрібно так сильно. От. А таке справжнє заміщення ми залишимо тут знизу. Тут якісь одну-дві бруньки, можливо, тут щось піде. Це ми також приріжемо легенько, якесь також отримає плодоношення, щоб максимально послабити цю гілку урожаєм, якщо він зав'яжеться, звісно що. Далі дивимось, тут є в нас сучок дуже такий цікавий, який ми повинні забрати повністю. Бачите, тут також якесь пошкодження ніби є. Будемо бачити, як цей персик буде себе показувати. От, це росло всередину вверх, ми забираємо як загущення. Це росте заблизько до стовбура, паралельно до стовбура, десь там на іншу гілку сюди. Також не потрібно. Можемо залишити на одну-дві бруньки, може якесь піде так само заміщення. Тобто персик бажано пенькувати все-таки. Бажано не забирати повністю, бажано пенькувати. От, добрались до цієї гілки. Нам її тут потрібно максимально сильно посилити, бо вона тут в хороший бік йде. Тому що ми зробимо? Ми приріжемо легенько цю гілку і легенько простимулюємо обрізку вверху. І треба нам тут звідси щось буде виганяти. Я на неї надіюсь, оскільки вона знаходиться ближче до стовбура і з нижнього боку прямо на потоці речовин. Тобто персик повинен би був давати оцій гілці досить хороше навантаження. Досить хороше навантаження, досить хороший потік речовин. Отакий вигляд має приблизно наша ланка плодоношення, яку ми побудували. Тут якесь заміщення знизу залишили, і тут досить таке потужне плодоношення навіть отут зверху. Далі рухаємось далі. Сусідня гілка маємо тут. От, сподіваюся, що добре видно. Маємо сусідню гілку знизу, яка йде сюди. Тут робити багато що, нема багато чого. Оцю гілочку залишаємо, тут може бути якесь плодоношення. Це, що росте вверх, забираємо, бо воно загущує тут крону. Нам потрібно, щоб крона повністю просвітлювалась, щоб максимально грибки випалювались на сонці. І оцю гілку ми також ми хочемо, щоб вона тут максимально посилилась, тому прирізаємо її тільки отут трішечки, буквально зверху, отут так, щоб вона простимулювалась. От. Все, не потрібно, більше нічого чіпати не потрібно. Максимально сильно її потрібно посилити. Далі, підійшли от до цієї ланки плодоношення, бачите, обрізали цю гілку з іншого боку, і тут маємо тепер ще одну досить потужну гілку. Що з нею потрібно робити? Тут виріс нам такий дуже потужний, хороший пагін, але він більше схожий навіть на жировик, ніж на сам по собі пагін. Якась гілка щось росте всередину і багато молодого такого дрібного. Що ми робимо?
Ми спочатку обрізаємо все, що росте вертикально, дуже близько біля стовбура. От, хоча дуже хороша гілка, але ми все-таки її обріжемо на заміщення, можливо, звідси щось вийде. Бачите, одразу освітлили все. Далі дивимось, у нас тут є багато слабкого. Слабке так легенько пенькуємо на декілька бруньок. Навіть ближче. Тут все пенькуємо легенько. Тут хоча навіть і може зав'язатися урожай якийсь там, але от така тонка гілка, вона не вигодує хорошого персика. От це знизу можемо залишати, воно нічого не впливає. Легенько можемо простимулювати також обрізкою. Далі. Тут маємо дві також дуже потужні гілки. Ця гілка дуже хороша. Ми її одразу можемо залишити на плодоношення. Бачите, вона так йде навіть так досить полого, і тут всюди є закладка плодової бруньки. Тут плодова брунька, тут плодова брунька. Про плодову бруньку я розказував в своїх інших відео. Запрошую переглянути, тут більше практично все. От, забираємо все, такі речі, трішки вкорочуємо, просвітлюємо. От, і. Тут маємо дуже хорошу бруньку тут, і трішки хорошої бруньки тут. Але ми не хочемо, щоб цей персик втікав нам задалеко на периферію, тому залишаємо тільки цю частину і буквально от десь отак цієї частини. Все. Більше не потрібно. Навіть це буде трішки забагато, але я так поки що залишаю дуже акуратно з запасом. І дивимось, маємо цю гілку з іншого боку. Що ми тут робимо? Забираємо все, що росте назовні, точніше всередину. Все, що назовні, можна трішки поприкорочувати. От. От, от. Забрали зайве. І маємо. Тут є декілька плодових хороших бруньок. Отут на цьому пагоні, може, якщо зав'яжеться, буде дуже хороший персик. Далі дивимося сюди. Це більш-менш росте всередину, заберемо повністю. От. І можемо обрізати або тут, відкрити дуже сильну крону, або можемо обрізати трішки далі і залишити оці декілька найкращих, от хороших плодових бруньок. Бачите, найкраща брунька, вона виглядає отак. Вона така є потужна, росте на хорошому пагоні і має 2-3 ряди. Три, можливо, ні, але два ряди має точно. Вона така потужна, така виглядає, бачите? Ну і цей пагінець також трішки простимулює. Так, рухаємось доверху, обрізаємо середню і верхню частину, так більше доверху. Ну що, тут маємо досить такий проблемний випадок, бо є хороша гілка, яку ми обов'язково будемо залишати, але в неї є також недолік, вона росте дуже близько над цією гілкою. Тому не знаю, що буде ще робити. Ця гілка, ми її обов'язково тут заберемо, тому що вона росте, знову ж таки, цим двом заважає. Ну що, тут я її, певно, не буду таку довго залишати, хоча потрібно. Давайте поки що отак залишу. От, а там далі буде видно, що з нею робити, бо вона росте дуже близько біля цієї гілки, це також не допускається.
Тоді маємо тут зверху слабенькі, все старе забираємо обов'язково. Якщо є відсохле, обрізаємо при самій корі, не залишаємо вже ніякого пенька. Далі маємо тут слабеньке. Слабеньке можна легенько простимулювати на одну бруньку, можливо, заміщення виросте. Тут непогана така не дуже гілочка, але є щось на ній. Можна простимулювати легенько. Можливо, отримає сонце, якось піде сильніше в ріст. Далі маємо тут дві потужні гілки. Потужні дуже, які нам настільки потужні не потрібні. І тут вони є одна близько біля другої, як бачите. Тут думати довго не приходиться. Оцю таку, як бачите, хорошу потужну гілку ми її обрізаємо на заміщення, от буквально на декілька бруньок знизу. Тоді працюємо тут тепер з цією гілкою, бачите, все як просвітлилось одразу. Тут працюємо досить просто, бачимо, тут є якісь плодові бруньки хороші. Найкраще отут зверху. Але ми можемо максимум, що ми можемо їй дозволити рости, це от до цих пір. Все. Більше ми не могли в жодному випадку дозволити їй рости. Хоча і цього дуже забагато, але я тут виходжу з такого, розумієте, крайнього випадку. Плодушок ми майже не маємо, хоча можемо, в принципі, дозволити собі отак обрізати, це залишити все-таки. Воно слабше за це, тому в ріст сильно не піде. І це, що росте, бачите, всередину, ця гілочка, пагінець, обрізаємо його повністю. На пеньочок легенький. Маємо тут збоку ще одну гілку, бачите, росте звідси. Розумієте, чим вище рухаємось доверху, тим менше старої деревини залишаємо. Нижні гілки у нас розлогі, тоді має бути вужче, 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 вужче. Такою ялиночкою звужуємо завжди доверху. Дивимось далі, що ми маємо. Тут маємо хорошу гілку і слабшу гілку. Бачите, дуже просто. Слабшу на заміщення, вона тим більше, що знизу, це дуже добре. Сильнішу на плодоношення легенько стимулюємо, залишаємо отаку. Взагалі персик би добре було всюди залишати отакі невеликі гілочки, але, розумієте, він піджирував і втік, брунька втікла сюди, тому ми мусимо виходити з того, що маємо. А тут будемо вже тримати цей персик внизу заміщення. Далі ця гілочка, бачите, слабенька, росте доверху, але на якесь заміщення буде. Буде якесь невелике заміщення. Це якесь таке квадратне перекошене, забираємо на пеньочок. Тут маємо декілька хороших гілок. Маємо цю досить таку непогану гілку. Маємо цю досить непогану гілку. Але от проблема з цією гілкою, вона росте занадто вертикально і вже буде тут конкурувати з цією. Тому от мусимо її забрати по старій деревині, отут. І залишаємо цю хорошу гілку, видно її, яку ми трішки стимулюємо обрізкою невеликою. І цю хорошу гілку, яку стимулюємо, але трішки сильнішою обрізкою, бо вона нам тут в не такий бік росте, як треба. Хоча можна і трішки сильніше, отак, слабенько. І тут будемо якесь формувати потім звідси заміщення вже. Маємо з цього боку, бачите, гілка, яка росте паралельно до стовбура, досить так вертикально. Обрізаємо на заміщення, декілька бруньок залишаємо. І залишається нам обрізати тільки верх вже. З цього ракурсу, думаю, буде видно найкраще.
Маємо тут, як бачите, одну хорошу гілку з цього боку росте, бачите? І з цього боку також непогану гілку. І тут маємо ще одну гілку. Яку з них залишаємо? Залишаємо обов'язково цю пологу, трішки стимулюємо. Ну і робимо просвітлення, звісно що. Цю середню, отут дві є, бачите? Цю середню послаблюємо, обрізаємо на заміщення. Тим більше вона нижча за цю. Близько біля стовбура і росте знизу, назовні, досить добре росте. І цю залишимо на якесь плодоношення, трішки також простимулюємо обрізкою. І маємо тут гілку, яка росте, можна сказати, всередину, обрізаємо її повністю і вертикально. Обрізаємо її повністю на пеньочок, навіть не залишаємо ніякого ні заміщення, нічого. Все. Рухаємось далі. Маємо тут зверху дуже хороша гілка. Дуже оця ідеальна гілка для персика. Стимулюємо її легенькою обрізкою. Далі тут росте, що тут у нас росте? Тут у нас росте два центральних провідника, нам треба тільки один. Вирішуємо, який. Цей ближче до всього, тому залишаємо цей на центральний, а цей нам тут повністю треба забрати. От. Давайте спочатку заберемо так. І зараз подивимось, як буде себе показувати оця гілка тут. Її можна залишати. Її можна спокійно залишати на плодоношення, трішки, трішки послабляємо. От, бачите, в цей бік, в цей дуже добре все. Плодоношення зверху якесь. І дуже важливо, тут нема відходження від стовбура. Завжди потрібно залишати якесь заміщення. Тут залишаємо цей, можливо, трішки більше послаб, ніж я думав. Тут буде, щоб було заміщення. Тут маємо також якесь, бачите, дивне таке роздвоєння отут. От. Напевно, не видно вам. От. Постараюсь показати. Цю частину також забираємо обов'язково. Обов'язково. Все, бачите, навіть вона має трішки все-таки якесь пошкодження. Думаємо, що тут у нас буде центральним. Що буде центральним? Можемо залишити цей не центральний, можемо залишити цей не центральний. Дивимося, який росте пряміше. Ну, нам, в принципі, не важливо, який росте дуже пряміше. Можна переводити на будь-який. Давайте цей, який він центральний, так його і залишимо. На заміщення. Верх обрізаємо на заміщення і на плодоношення завжди. Це пошкоджене забираємо. Це залишаємо на плодоношення. Забрали так багато, бачите. Це на якесь також плодоношення заміщення. Якесь плодоношення легеньке заміщення. Цей на заміщення, цей на плодоношення легеньке. Ну і центральний провідник. От. Цього роздвоєння нам зверху такого вже не потрібно сильного. Обрізаємо його також на ріст плодоношення заміщення. Ну цей також трішки треба просто послабити, бо він, щоб не був конкурентом до центрального. Все. Отака в нас обрізка. Більш-менш така Ну, більше комбінована, ніж якась з одним способом тут обрізки. Отак нам вдалося омолодити персик впродовж 2 років росту, 2 сезонів росту, один рік. Рівно від першої обрізки. Маємо дуже хороший низ, закладку. От одна, друга, третя гілка. От тут також з цього боку. Дуже хорошу середину маємо також, всюди нагружено урожаєм. Я тільки ще подумаю на рахунок цієї гілочки, що я залишив її так досить вертикально отут. Цієї гілки. Я думаю, що з нею ще робити. Чи її забрати, чи її залишити все-таки, бо вона дуже конкурує з центральним провідником. Ви знаєте що, я її, певно, зараз вже зразу і на очах вас заберу. Я так обрізав персик, от і думаю, і побачив, що їй тут абсолютно не потрібно. Бачите, вона тут тільки заважала, обрізали на заміщення, виросте непогане заміщення, все, от, ідеально. Маємо низ потужний, потужний низ маємо. Дуже хорошу середину і непоганий навіть також верх. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, заходьте на канал, там є набагато більше відео про обрізку різних культур, не тільки персика. В описі під відео також знайдете багато всього цікавого, мої контакти, посилання до хорошого інструменту і препаратів. Дякую за увагу. Побачимось!